Слава Україні! Ну що ж, подякую вам за матч.
Героям слава!
Вітаю вас з перемогою. Чудовий вийшов матч за емоціями, за грою, за кінцівкою, за боротьбою. На вашу думку, як тренера, за, за рахунок чого ви переграли сьогодні молоду команду Юзовка?
Ой, е, ну, гра справді цікава, і Юзовка дуже, дуже прилічна, така пристойна команда, дуже непогано грали. Ми розуміли, що вони молоді, в нас дуже багато за тридцять. Е, розуміли, що вони можуть за рахунок швидкості в першу чергу нас перегравати, ну плюс там всі технічні, всі, всі вміють це робити на полі, і прийняти, віддати, і побігти, і обіграти. Ну, молодці. Ми це розуміли, тому трохи ззаду домовилися, що будемо грати трохи простіше, спокійніше і трохи нижче опускати лінію. В першому таймі в них виходило декілька разів, все-таки вони розривали нашу лінію закиданнями і виходили і создавали небезпечні моменти. Слава Богу, не, вони не забили. Ну, для нас, <laughs> само собою, <laughs> для них не слава Богу. <laughs> Ну, в першому таймі було дуже багато моментів. І у нас були моменти, і в них були моменти, і гра, в принципі, була цікава. В другому таймі в перерві трохи зробили ми перестановки, але щось гра стала трохи гірше у нас виходити. Ну і загалом при, при два нуль вони відіграли камбек, і, і отак от, як ми забили в одній з останніх хвилин, на одній з останніх хвилин в, з кутового, ну, для нас і, може, і для нейтрального вболівальника це такий накал і дуже, дуже такі емоційна, емоційна кінцівка. Тому своїм хлопцям я можу тільки подякувати за те, що вони грали, билися, подякувати всім хлопцям, тим, хто з розумінням поставився, і багато хто сьогодні не вийшов на поле. Тому ми будуємо команду на наступний сезон, дай Бог він буде, і дай Бог він буде в країні, яка називається Україна, дай Бог, що ця країна буде вільною, і ми на той момент вже переможемо в цій війні.
Подякую вам за матч, подякую вам за побажання. Ви зайняли лідерство в цьому невеличкому турнірі. Бажаємо успіхів в наступних матчах. Слава Україні!
Дуже дякую. Слава Україні, героям слава!
Героям слава!